Привіт, котики! Тренування на верх тіла, 40 секунд роботи, 20 секунд відпочинку. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо з розминки. Переміщуємо вагу тіла з ноги на ногу і обертаємо руками по великому колу вперед і назад. Розігріваємо суглоби, запускаємо серце рухатись. Ну, у нас серце завжди працює, просто підвищуємо темп, запускаємо кров у м'язи. В іншу сторону. Кисті. Кисті добре розминаємо, ми багато сьогодні будемо на них спиратися. Закінчили. Корпус в одну сторону. Нахиляємось максимально низько. І в іншу сторону. І коліна. І в іншу сторону. Фух. Розігрілись і переходимо безпосередньо до тренування. Все тренування ми виконуємо на підлозі. Я ставлю таймер і ми починаємо з віджимань з широкою постановкою рук. Є віджимання з вузькою, ми робимо з широкою. Готова? Працюємо. Повний діапазон руху. Груди до підлоги. Якщо тобі дуже важко, ти можеш повільно опускатися, лягати на підлогу, спиратися руками і відтискатися. І знову повільно опускаєшся, лягаєш, відтискаєшся. Працюємо весь раунд. Якщо ти можеш зробити тільки 3, роби хоча б 3. Скільки можеш, максимум, тільки не зупиняйся. Закінчили, і ми змінюємо вправу на зведення ліктя і коліна. Готові? Працюємо. Живіт тримаємо підтягнутим. Спина не рухається, у тебе не має бути ось такого руху. Спина паралельна до підлоги.
Пупок тянемо до хребта. Не втягуємо живіт, а просто тягнемо пупок вгору. Головне, запам'ятай, яку сторону ти робила. Закінчили. І наступна вправа. Ти бачиш тут прев'ю, я зніму мікрофон, щоб він не виробився, коли я її роблю. Працюємо. Якщо у тебе проблеми зі спиною, якщо у тебе є протрузії чи грижі, ти не піднімаєш плечі, ти просто залишаєшся ось так, з плечами вниз. Якщо все ок, ти трохи припідіймаєш плечі, навантажуючи поперек. Закінчили. І наступна вправа у нас віджимання з вузькою постановкою рук. Ми віджимаємося, піднімаємось в планку, назад, вперед і знову. Віджались в планку. Якщо можеш, роби повноцінні віджимання. До сигналу працюємо. Закінчили. І остання вправа. Renegade Row. Працюємо. Тримай корпус паралельно до підлоги. Тобто ти не повинна рухатись ось так в сторони. Це неправильно. Корпус паралельно до підлоги. 8 ранку, а вже так спекотно. Чи це просто спекотне тренування?
Живіт тримай підтягнутий. Фух, закінчили. У нас відпочинок 30 секунд. І ми повторюємо це все. О, я, мабуть, встала з кадру, так? Повторюємо це все ще 3 рази. Фух, не знаю, як в тебе. Я свої плечі вже відчуваю. Плечі і груди тут зверху. І у нас віджимання чи відтискання. Працюємо. Закінчили. І у нас зведення ліктя і коліна, тільки ми тепер змінюємо руку. Перед цим я працювала на цю руку, зараз буду працювати на цю. Не сплутай, щоб ти не працювала постійно на одну сторону. Мені легко. У мене рука, на якій годинник, і рука, на якій татуювання. Тому мені легко запам'ятовувати. Тому що думати права, ліва – це для мене занадто складно. А так я бачу, годинник рухається, а наступного разу буду бачити, що годинник не рухається. Лайфхак від Lagartixa. Відпочиваємо, і у нас тяга. Ну, не знаю, чи можна це назвати тяга. Кобра. Нагадую, якщо в тебе проблеми зі спиною, ти просто лежиш лицем вниз, просто лице накладеш на підлогу і тягнеш лікті до корпусу і назад. Якщо у тебе зі спиною все ок, ти ще й трохи припіднімаєш плечі вгору. Сподіваюсь, мене чути. Ось так має бути, мабуть. Ух. Не знаю, як ти, я плечі вже відчуваю дуже добре. І в нас... О, це жахлива вправа. Працюємо. Так, я сповзаю, зараз впаду.
Вверх, назад, вперед, на коліна. Відтискання з вузькою постановкою рук на цей раз. Закінчили. Відпочиваємо кілька секунд. І в нас Renegade Row. Готові? Працюємо. Нікуди не спішимо. Живіт підтягнутий. Корпус паралельно до підлоги. Не хитаємо стегнами ось так в сторону. Цього не має бути. Не шкодуємо себе. Ми в цьому разом. Ти же хочеш красиву спину, красиві плечі. Закінчили. 30 секунд відпочинку. І у нас ще два кола. Так, мені треба поправити цю фігню, бо вона сповзло. Готові? У нас віджимання. Погнали. Фух, у мене плечі будуть боліти завтра, капець. Уже тремтять. Але ми працюємо. Повільно, але працюємо до кінця. Ми в цьому разом, тому давай. Закінчили. І ми знову змінюємо сторону на зведення ліктя і коліна. Працюємо. Тепер у мене годинник не рухається, татуювання рухається. Живіт тримаємо підтягнутий. Спина паралельно до підлоги, спина не рухається. Рухається тільки нога і рука.
Закінчили. Так. Лягаємо на підлогу і працюємо. Нагадую, у кого проблеми зі спиною, ми не піднімаємо плечі вгору. У кого все ок, піднімаємо. Малесенький рух, але ви будете відчувати його у м'язах попереку. Зводимо лопатки, лікті до корпусу. Закінчили. Ой, у нас ця жахлива вправа. Готові? Якщо ти не можеш віджиматись, ти просто стоїш в планці. Назад, вперед, на коліна, постояла в планці. Знову. Назад, вперед, на коліна, постояла. Але я тобі рекомендую не шкодувати себе, не обманювати себе, працювати на максимум. Закінчили. І у нас Renegade Row. Якщо ти це вже робиш, витрачаєш час, працюємо, то не обманюй себе, працюй на максимум. Це всього лише 20 хвилин. Ух. Не шкодуємо себе, стоїмо до кінця раунду. Не знаю, чи вам важко, мені важко. Фух, відпочиваємо. І у нас ще один раунд, котики. Готові? Працюємо. Це останнє коло. Блін, у мене руки трясуться, капець.
Закінчили у нас зведення ліктя і коліна. Не плутай, яка сторона в тебе працювала. Живіт тримаємо підтягнутий. Корпус паралельно до підлоги. Не хитаємось, рухаємо тільки стегно і руку. Закінчили. Лягаємо на підлогу і працюємо. Нагадую, якщо проблеми зі спиною, ти не піднімаєш плечі. Якщо все ок, піднімаєш. Я повторюю це постійно, але це важливо. Тому, сподіваюсь, ви мені пробачите. Закінчили. Працюємо. Нагадую, якщо тобі важко віджиматися, ти просто стоїш в планці якийсь час і назад знову в планці. Можна в повноцінній сет, якщо дуже важко з колін. Потім вверх, назад, в планку. Якщо все ок, віджимаєшся. Не жалієш себе. Всього залишилось кілька секунд. Закінчили. І в нас одна вправа. Renegade Row.
Працюємо. Якщо тобі дуже важко, ти можеш робити в планці з колін. Чого я це раніше не сказала, але так теж можна. Хоча я рекомендую не шкодувати себе і робити повноцінно. Ти не станеш сильнішою, ти не зможеш це робити, якщо ти не будеш намагатись, якщо ти не будеш штовхати себе за межі того, що ти думаєш, що ти можеш. Фух, фух, фух. Закінчили. Не знаю, як тобі. У мене плечі горять. Давай їх потягнемо. Руку за голову. І тягнемо лікоть. Можна трохи так нахилятися. Закінчили перед собою. Закінчили. Міняємо руку. Закінчили і перед собою. Закінчили. На сьогодні все. Хоча, якщо ти відчуваєш, що можеш, я рекомендую доповнити це тренування кардіо-тренуванням. Я твій тренер Lagartixa, і ми побачимося завтра.